Україна на державному рівні почала відзначати День захисника 14 жовтня у 2014 році. З 2021 року цей пам'ятний день офіційно названий Днем захисників і захисниць України. Жінки ставали поряд із чоловіками на захист батьківщини у різні періоди нашої історії. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової, бійців УПА. В сучасній українській армії жінки пліч-опліч із чоловіками служать на передовій, освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора, медика. За останні 10 років кількість жінок в українському війську зросла у 15 разів. Дату 14 жовтня для Дня захисників і захисниць України обрали не випадково. Історія цього свята має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву – Козацька покрова. Найкращі традиції захисників минулого успадкували бійці сучасних Збройних сил України. Українська армія береже бойові традиції предків та імена героїв – від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і воїнів УПА. Нині ми відзначаємо День захисників і захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить сьогодні наш суверенітет і територіальну цілісність. В цей день на державному рівні відзначаємо дві дати, які нероздільно пов'язані військовими традиціями, героїзмом, історією воїнства, боротьбою за державність. День захисників і захисниць України та 80-річчя створення Української повстанської армії. Загалом через лави Української повстанської армії пройшло близько 100 тисяч вояків. Особовий склад Української повстанської армії становив майже 30 тисяч осіб. УПА боролась за самостійну соборну державу, в якій кожна нація жила б вільним життям. Послухайте сьогодні голоси цих хоробрих людей. Дарія Гусяк, зв'язкова Романа Шухевича. Якби не та війна, то я би ще пожила, а так відчуваю, що довго не витримаю. Увечері сідаю і переглядаю всі новини.
Тяжко, але не дивитися не можу. Найбільше болить, що кращі сини знову вмирають за Україну. Співчуваю росіянам, бо у них попереду великі труднощі. Російська Федерація довго не витримає, імперія загине. За все треба буде відповідати. Ми боролися за соборну Україну навіть тоді, коли її було розділено між різними державами. Донбас і Луганщину не треба віддавати. Важливо, що люди там самотужки стають українцями. Але державною мовою не можна поступатися ні в якому разі. Мандик Хасман, фірман-візник сотенних УПА. Я був із повстанцями, коли вони на Іваничі наступали, щоб вибити звідти німців. Зривали колії, щоб не вивозили німці людей на роботу в Німеччину. Тяжко було воювати, патронів ніхто не видавав, що завойовували, та й мали. Я мав польський пістолет «Шістка», але патронів до неї не було. У Маневичах мадяри стояли. Ми з сотенем поїдемо, завеземо їм сала, а вони нам ящиками патрони давали. Як із Горохова німці їхали, розбили їх. Було й наші хлопці погинули, але хто їх згадає? Все тільки кажуть, що совєтська партизанка била німців, але на Волині й Галичині то все діяло тільки УПА. Як фронт навесні 1944 року йшов, німці з одного боку наступали, совєти з другого, а ми в лісі між ними. Та все ж найліпше, що було в моєму житті, пов'язане з українською партизанкою. Такого братерського та теплого відношення до себе я не знав більше ніде. Олександра Леся Томич-Паєвська, референтка пропаганди окружного проводу ОУН. Зі спогадів сина Олександри Паєвської про судове засідання 21 січня 1953 року. Нас із мамою поставили в різних кінцях великої зали, тому спілкуватися ми могли тільки поглядами. Деталі суду не запам'яталися, бо особливо не вслухався і не вдивлявся. Насолоджувався німим спілкуванням з мамою, знав, що бачимось востаннє. Ненька була замучена і виснажена, проте трималася мужньо, навіть мене підбадьорювала усмішкою. Очі мамині були сумні і світлі, наче в святих на стародавніх іконах. Сухо, мов постріл у груди, прозвучав присуд. Мамі, Ненаситцевій Аскольду – вища міра. Мені 25 років.
Цифра та видалась якоюсь нереальною, навіть смішною, адже прожив я тоді на білому світі всього 17 літ. Замість останнього слова попросив дозволу попрощатися з мамою, проте Зарянов різким порухом голови заборонив. Дмитро Верхоляк, фельдшер УПА. У таборах мордовських та уральських я намагався нічим не заплямувати честь вояка УПА й українського націоналіста. Хоча після 10 років ув'язнення спеціально возили до Києва, аби підписав заяву, що мене силоміць затягнули в банду, що я засуджую націоналістів й усвідомлюю свою провину перед радянською батьківщиною. Взамін пропонували волю, студентський квиток у медінститут та офіційний шлюб з моєю Катрусею. Я відповів: брехати не буду, я сам просився в УПА, ще й як просився. Тоді мене відправили за грати ще на 15 років. Василь Кук, генерал Хорунжий, головнокомандувач УПА. УПА – єдина з усіх сил європейського антифашистського опору, яка вела бойові дії проти нацистів без іноземної допомоги. Більшовицька пропаганда усіх свідомих українців називала бандерівцями. І цієї назви не треба соромитися. Роман Шухевич, генерал Хорунжий, головнокомандувач УПА. Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Нова українська генерація довершить те, що нам не суджено було довершити. Ми віримо глибоко в українське молоде покоління, що прийде після нас. Слава Україні!